Пане Михайло, от як зазначив Залужний в одному зі своїх крайніх інтерв'ю, Україна веде війну проти країни, розмір якої в двадцять вісім разів більший за розмір нашої держави, населення якої чисельніше за наше у чотири рази і військовий потенціал якої кратно перевищує наші можливості. Ми спостерігали багато нелогічних дій з боку агресора. Чи можемо чітко сказати сьогодні, які фактори вплинуть на подальший хід війни?
Ну, тут є кілька факторів, які будуть впливати на цю війну. Перший фактор і найбільш важливий – це допомога Україні з боку наших партнерів, які будуть давати нам зброю достатню для ураження Російської, скажімо так, Федерації в цій війні. Алло? Щось, щось.
Та ми вас чуємо, все добре, продовжуйте.
Да. Другий фактор, не менш важливий, це скільки у російського населення, населення Російської Федерації вистачить терпіння е, ховати своїх громадян. Тому що при той інтенсивності бойових дій, яка зараз почалась, коли втрати йдуть більше п'ятисот осіб на день, то це вже буде помітно е, на тлі, е, так би мовити, ну, за, нормальної чисельності е, поховань в Росії. Я можу сказати, що статистично в Росії помирає десь біля п'яти тисяч осіб щодня, і десь п'ять тисяч поховань, плюс там двісті, воно не дуже помітно, а коли плюс п'ятсот, то вже помітніше, а коли дійде до тисячі, а це буде досить скоро, то це буде досить-досить помітно. І ось ця тенденція, коли вона буде щодня відбуватись на теренах всієї Росії, вона буде мати певний вплив на рішучість народу до якої, якихось дій проти свого, скажімо так, своєї диктатури, свого керівництва. Одночасно ми бачимо, що в Кремлі вже почалась боротьба за владу, за наступництво. Там, так сказати, з'явились вже претенденти на престол царя. Це Пригожин зі своїм Ч В К «Вагнер», Кадиров. Певно, що буде якась фігура від Ф С Б. Це, можливо, бути вчитель чи син вчителя Путіна, чи начальника Путіна. І, можливо, ще це буде Лавров, який має певні стосунки з Заходом і може договоритись, з кимось може договоритись. Так само, може, можливо, йдуть перемовини е, кремлівських е, там, очільників з іншими країнами, з Заходом, з колективним Заходом, в тому числі Сполученими Штатами Америки. Оці ці процеси зараз відбуваються в Росії, і як вони будуть одночасно працювати, ну, ми будемо з вами спостерігати. Я думаю, що пік синергії цих процесів прийдеться десь на березень місяць наступного року. Прошу.
Пане Михайле, ще от коли говоримо про цифри, дуже би хотілося уточнити, що буде далі. Та раніше інформація була яка від експертного середовища? Якщо кількість загиблих росіян після повномасштабного вторгнення в Україну сягне близько вісімдесяти тисяч, після того мають початись якісь там незворотні в Росії процеси. Концерт у Кобзона сімдесят тисяч вже був, до вісімдесяти близимось. Якщо ми говоримо про ці незворотні процеси, ну просто задуматись – це одна історія, та? Ми ж не можемо передбачити, що росіяни масово вийдуть на вулиці пікетувати, там, не знаю, площі Петербурга, площі Москви, Єкатеринбурга і інших російських великих міст. Цей незворотній процес, це означає, що почнуть, не знаю, там пікетувати губернаторів, а в Росії губе-, ну, губернатори при владах. Ми знаємо, що там навіть є інформація, що коли приїжджають губернатори там до військових частин, та, то військових виганяють за межі частин, щоб вони могли, не могли скаржитися на те, що е, немає обмундирування і так далі. Чи що означають ці незворотні процеси? Ну, що ця цифра дасть? Тисяча російських окупантів, яких били в Україні за одну добу. Що далі? Що це дасть?
Це дасть наступне. Перше, суб'єкти Російської Федерації, які, скажімо так, не дуже радіють владі Москви, почнуть свою гру на відокремлення від Москви. Це обов'язково буде, причому буде найближчим часом, тому що ці процеси вже в зародку ми бачимо, вони вже почались. І далі вони будуть посилюватись і врешті-решт вони призведуть до якогось результату. Який це буде результат, зараз передбачити, ну, практично неможливо. Е, далі. Е, от те, що є е, централізований тиск на е, людей з Москви, так як це було там за часів Радянського Союзу, е, для того, щоб там не казали зайвого, не, не жалілись на своїх керівників і так далі. Однак це е, процес, який, ну, придушує людей, але люди ж все одно балакають на кухнях там і так далі. Вони не проти війни, вони не проти Путіна, але вони проти того, що війну ведуть погано там і так далі. Ну, звичайна російська риторика, е, ура патріотизм, але врешті-решт е, всі дійдуть до того моменту, що е, Путін же, виявляється, погано веде війну, поганий начальник, його треба скидати. Врешті-решт це відбудеться, причому це буде відбуватися, знову ж таки, от не прив'язуючись до цифри вісімдесят тисяч, а до статистики. Статисти, статистика, вона буде працювати тоді, коли щоденні втрати перевищать певну межу, саме щоденні втрати росіян.
О, тому що пам'ять у них невеличка, як у рибок, вони там не пам'ятають і не знають своєї історії. От, але коли щоденно воно буде, е, це вже не телевізор, це вже похоронні оркестри, це вже салюти, вони бачать їх будуть. І десь приблизно, коли цифра перевищить за тисячу осіб на день, тоді це буде помітно. Ми наближаємось зараз вже до такої, такої чисельності загиблих росіян. І, власне, от коли чмобіків туди кидають в бій непідготовлених, то мета цих чмобіків просто померти. Їх для того, власне, кидають, щоб вони своєю смертю відтягнули смерть Путіна. От. І коли їх кількість буде зростати, то тоді буде вже на болотах підніматись такий стогін. Цей стогін е, негайно використають різні групіровки, групування, про які ми зараз з вами казали, які будуть е, боротись за свою владу чи за свій шматок влади в Москві. І от коли йде там е, певні процеси, там будуть йти в Москві боротьба за владу, потім на містах будуть відокремлюватись від, від Москви, тому що вони не захочуть тягнути на собі тягар санкцій і репарацій, який буде на Москві. І от е, ви, появляється кілька таких е, ліній, які будуть м, діяти одночасно. Тобто е, боротьба за владу в Москві, боротьба за владу в регіонах, боротьба за відокремлення від Москви. Москва е, там колективно буде якось намагатись ці е, суб'єкти затягнути назад в Москву. Тобто ось такі от процеси почнуть діяти, і це буде досить цікаво. Але це почне, почне діяти приблизно, коли будуть втрати десь тисяча осіб на місяць, на день і більше. Е, ну, інакше воно не буде. Що Путін робить? Путін зараз збирає е, живу силу, тому що іншого ресурсу у нього нема. У нього є там кілька кінжалів, які він показує, е, як слона в цирку возить, то возить їх в Калінінград, то перетягує їх в Білорусію і показує, от вам кінжал, який у мене є. Ну він один, певно, чи два їх. Скільки у нього залишилось. От, більше можу?
Пане Михайле, от, власне, скільки залишилось, тут вас хочу зловити і поставити своє наступне запитання. Та? Іран готується відправити Росії близько тисячі додаткових одиниць зброї, включаючи балістичні ракети малої дальності класу «Земля-Земля» і ударні безпілотники. Партію з понад двісті безпілотників відправлять вже буцімто на початку листопада. Українська сторона відреагувала на це. Офіс президента, офіційна влада, вони закликають світ визнати Іран співучасником агресії проти України. Це важлива заява. Ми знаємо, що наприкінці вересня або десь там всередині жовтня була вже інформація про те, що Україна вислала посла Ірану. Тобто, по суті, натягуються дуже сильно навіть дипломатичні відносини між нашими державами. Іран офіційно не визнає, що постачає до Росії безпілотники, але всі ми розуміємо, що там ці безпілотники таки тут були і продовжують щоденно нищити критичну і не тільки критичну інфраструктуру країни.
Е, чи визнає світ і яка процедура є визнання е, Ірану співучасником цієї війни, і що це може дати, чи про що це може взагалі свідчити?
Ну, процедури як такої визнання там Ірану співучасником війни, її немає, не існує. Тому що в будь-якому випадку Іран буде казати, нас там нема, це не ми. От, докази, які будуть зібрані Україною, вони кажуть на сьогоднішній день, що е, ці дрони, які постачає Іран, вони зроблені там з запчастин всіх країн світу і України в тому числі. От, тобто там не на них не десь на, може бути написано, що це зроблено в Ірані, але е, це знову ж таки ні про що не каже. Іран буде відморажуватися. Але е, врешті-решт всі розуміють, звідки ця, ці, ці ракети з'явились, де вони взялись, де їх збирали, і вже по тим містам е, Цахал наніс удар, наскільки мені відомо. Е, тобто це армія оборони Ізраїлю. Тому ну, Іран може казати все, що завгодно, але для світового співтовариства і для розвідок нема жодної таємниці, що звідки береться, хто крав мотори Ротакс на аеродромах в Європі. Да? Тобто, ну, казати можна, що нас там нема, але ж вуха одного все одно торчать, стирчать. Крім Ірану, Росії, власне, поставити, постачати їм ніхто не буде нічого, тому що логістика не дуже добра. А з Ірану логістика гарна, тому що це Каспій, і вони Каспія можуть поставляти все, що завгодно до Російської Федерації. Чи будуть вони поставляти балістичні ракети і яка буде протидія їм? Ну, я не думаю, що це будуть супер такі ракети, які набагато перевищують властивості російських. Однак і властивості тих засобів протиповітряної оборони, які зараз наші союзники дають Україну, вони досить високі показники. І вчора показали там результат, збили там сорок чотири ракети з п'ятдесяти п'яти. Я так розумію, що е, ті території, які були під зонтиком цих П П О, то вони, власне, збили все, що було в зоні їх дії. А ракети пролетіли там, де не було, власне, цих Іріс-Т німецьких. Також будуть іще інші системи протиповітряної оборони, і що б вони там сюди не присилали, вже воно не буде діяти, воно не буде мати того ефекту, який, на який вони сподіваються.
Пане Михайле, зрештою про ефект. Якщо говорити про зиму, зиму в Україні, чи які у вас там перестороги, можливо, є, або ви впевнені в тому, якою буде зима в Україні цьогоріч, тому що багато пророчать різних речей нам, так, зрештою. І хотіла би в цьому аспекті ще зачепити питання зими у Європі, тому що ми знаємо, що Росія робить заяви не просто для звинувачення, для того, щоб випередити якісь свої дії. Я вже сьогодні це зазначала, і мені от цікаво, ем, прозвучало звинувачення ем ве ес Великої Британії у підриві газопроводів Nord Stream. У Міноборони, звичайно, Сполученого Королівства спростували це все, але чи не під загрозою, власне, е, така критична інфраструктура і у Європі, і зима, зрештою, у Європі.
Друзі, зима в Європі не така, як в Україні. Є течія Гольфстрім, і зима в Європі набагато тепліша, ніж в Україні. Тому от розповіді про те, що як ви будете гріти, чи будуть вони топити дровами чи що-небудь, про що каже Путін, ну вони, скажімо так, ні до чого, тому що, врешті-решт, зимова температура у тій же самій Німеччині, вона вища, ніж в Україні. І боятись там в Німеччині не будуть того, що Путін перекриє газ. Ну, перекриє газ, що в Німеччині, думаєте, дров нема чи що? О, звісно, що вони є. Так само є у Франції, яка ще південніше знаходиться. І так само південніше знаходяться там Іспанія, Греція, всі інші країни. Тому е, зиму Європа переживе, це однозначно. Україна теж переживе зиму.
Пане Михайле,
А от чи переживе зиму російське військо в полях України, це велике.
та оце важливе питання, от контекстно ми би хотіли. Дивіться, є дві різні думки. Та перша думка з військової сфери говорить про те, що е, зима насправді таки може бути на руку Збройним силам України, та, в контексті ведення бойових дій на полі бою. Є інша думка, там теж з військових середовищах, що зима складною буде для всіх ведення бойових дій, та і для російських окупантів, і для українських збройних сил. До якої схиляєтеся ви, і от на полі бою зима, кому на руку більше, та?
Для Росії, російського війська зима – це завжди катастрофа, це велика катастрофа. Це пов'язано з певними культурними відмінностями українського війська і російського війська. Якщо у них чіпляють досі тосол, яд не пити, або заправляють систему охолодження не тосолом, а водою звичайною, то це буде призводити до великих витрат пального, якого в них не буде, проблеми будуть з логістикою. У них будуть проблеми з постачанням їжі, у них будуть проблеми з постачанням паливо-мастильних матеріалів, у них будуть проблеми з технікою, яка буде ламатись в зимових умовах набагато краще, ніж в, в літніх умовах. Саме тому, тому що зима – це катастрофа для Росії, Путін почав військову кампанію наприкінці зими. І то той час, коли він почав і під Києвом, кінець лютого, початок березня, це була для них величезна катастрофа, коли майже було тепло ще. Але вони мусили випалювати весь свій, все своє топливо, все своє паливо, для того, щоб просто зігріти своїх солдат в своїх танках, залізних бляшанках. Що буде зараз, коли вони на чужій землі, як сяк так облаштовують свої позиції, їм треба буде грітись. Окей, дуже добре. Гарячий бліндаж – це дуже гарна ціль, врешті-решт. І от військові мене підтримують тут однозначно. Так що
Та, в нас є в студії люди, які приїхали з фронту, і на кожне ваше слово схвально реагують. Тому ми розуміємо, що це така, знаєте, спільна позиція в розумінні і в баченні.